Ранком своє минуле пригадав, в полоні дум мені здавалось, що літ минулих передзвін, переді мною свідки стали діла мої прожитих днів. Пригадав свою весну у сумні осінні дні. Поле моє, ниви мої, чим вони засіяні, поле моє. Женці зібрати поспішали свій урожай, своє зерно, а в полі смужечка лежала та шелестіла бур'яном. Так гірко враз на серці стало, що мимоволі плакав я. О Боже мій, вуста шептали, прости це, смужечка моя.